Ось уже я прийшла в підвал. Тут вже доматка сюди перебралася вже. Тут тепленько так, а там рижик смакує наш. Вони всі вже сплять. Ми вже сьогодні по камерах бачили, що ця кошечка, яку ми стерилізували літом, вона не заходила в підвал, а сьогодні вона зайшла і зразу під стіл там, де їжа. Значить, буде заходити і буде тут спати. Тут тепло. Ось показую вам, сьогодні мішок корму забрали, який я замовляла. Ось чек на цей мішок. Це по акції ще замовляла. Ось. Ось це чотири лапи телятина, міленький такий, хороший корм. Я його беру постійно. Лосось, телятина, курка. Он вже й димок прибіг. Вони зараз всі поприбігають. Тут тепленько і спати добре. Запахів у нас нема ніяких в підвалі. Котики ходять поки на вулицю, потім будуть ходити, там в мене насипаний пісок є, і вони будуть туди ходити. А ми йдемо годувати з дідом далі котиків.